До Закарпатської обласної бібліотеки для дітей та юнацтва на презентацію своєї другої книжки під назвою «My Dreams», тобто «Мої мрії», Василь Малишка запросив відомих крайових письменників, журналістів та фахівців у сфері книговидавництва. До такої поважної компанії юному таланту не звикати, адже перші літературні й живописні спроби вийшли друком, щойно Василь навчився писати.
Я дуже любив записувати все, що я бачив, і коли мені спочатку читала мама казки, я потім сам вирішив їх писати і їх ілюстрував. Зібралося дуже багато паперу, а потім ми подали на конкурс ці всі твори під назвою «Що саме головне у світі». Так, а потім ми дізналися про поліграф-центр «Ліра», і ми захотіли видати книжку. Ну, нам в цьому дуже допомогли вони і видали книжку «Що найголовніше у світі». Там було написано, що найголовнішими є Бог, мої рідні та друзі. Так, ну і життя, звичайно, безцінне.
Як і перша книжка, що найголовніше у світі, друга «My Dreams» видана у поліграф-центрі «Ліра». Василь Малишка – обдарована дитина, і його творчість цікава не лише для однолітків, а й для дорослих, переконана видавчиня Олена Кухарська. І якщо першу книжку Василь ілюстрував власноруч, то до роботи над другою підійшли професіонали.
Хоч і книжка дитяча, і ну, не складні начебто оповідання, але робота, ну, не зразу малюнки получалися хорошими. Ну, один раз попробувала щось зробити, не вийшло, другий раз, третій, а потім вже пішло і результатом, чесно кажучи, я дуже задоволена. Книжка вийшла дуже хорошою, я вважаю.
Крім літературної творчості, Василь Малишка захоплюється читанням, малюванням, грою на гітарі, а нещодавно вирішив випробувати себе і в журналістиці. Зараз під псевдонімом Папуга Жако дописує на сайт «Скарб Папча» до дитячої газети «Газетище» та ще й обіймає посаду заступника головного редактора і в майбутньому планує пов'язати своє життя із журналістською діяльністю.
Те, що я почав займатися журналістикою, можна завдячувати Малій академії літератури і журналістики. Я дізнався про сайт літературний дитячий, ось творчий, і на ньому була така газета «Газетище», в яку тільки діти могли додавати свої статті. Я багато туди дописував, а потім письменник, власник сайту, запропонував стати заступником редактора. Я не відмовився і з тих пір пишу дуже багато статей.
Книжкою «My Dreams» Василь завершує дитячий етап своєї творчості. У планах молодого літератора написання проблемних і навіть філософських творів. Лишається побажати йому успіхів та чекати, чим він нас здивує наступного разу.